Всім-всім добра. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Сьогоднішнє відео – це, ну, можна сказати, екстрене повідомлення про той стан або ті моменти, які зараз з нами відбуваються. Енергія зараз абсолютно зашкалює. Прислухайтесь, будь ласка. Якщо останні кілька днів ви відчуваєте, що наче підключені до високовольтної розетки, то, власно, ось чому. Ми з вами, друзі, стаємо свідками величезного прискорення світла та частоти. Це не просто слова. Всю останню добу сонце було неймовірно активним, що дійсно побило всі рекорди. Просто вслухайтесь, п'ятдесят спалахів за добу. Не лише один чи декілька впродовж доби. У нас з вами були невпинні хвилі сонячних спалахів та величезні вхідні енергії. Уявіть собі, що буде відбуватись найближчі сімдесят дві години. Тому давайте дещо підведемо підсумки. Отож, шість основних спалахів із Х-класу, включно з масивним ікс вісім цілих одна десята, понад сорок спалахів М-класу. Нульовий час простою – це коли постійний потік відбувається бомбардувань. Це масштабне оновлення частот. Я відчуваю, що це глибоко пов'язано з процесом колективного вознесіння. І, звісно, з такою кількістю спалахів Х-класу здається, що Всесвіт просто стрімко спалює старі щільні шари, щоб ми могли втримати більше світла. Це змушує нас здавати контроль і довіряти невидимому. Знову по всій Україні з'являються відео про червоні аврори. Мої милі друзі з Одещини дають такі цікаві картинки. І це все відбувається по всій нашій милій Україні. Як ваша подорож? Як ви відчуваєте, як гуде електрика у вашій нервовій системі? Чи, можливо, це глибоке виснаження, коли ваше тіло намагається інтегрувати цей масштабний наплив? М? А симптоми та відчуття, які ви можете відчувати з цим кластером Х-класу? Адже відбувається перевантаження нервової системи, постійне відчуття втоми, незрозуміла тривога або внутрішнє таке, знаєте, трем такий, вібрація. Про цю частину навіть не згадую. Активність сонячного сплетіння.
Якісь такі вузли в шлунку, старі страхи, які підіймаються, і інколи спрацьовує ось, знаєте. Інтенсивний тиск голови, особливо навколо коронни, скронь, це свідоцтво, що свідомість розширюється. Дзвін у вухах, високі частоти або раптові зміни слуху, так якби в нас звук перемикають, викривлення часу, відчуття, що час прискорюється чи просто пропускає певні ритми. Зневоднення. Ці частоти м- витрачають і спалюють величезну частину води нашого організму. Відбувається емоційне очищення. Це можуть бути раптові сльози чи відчуття горя, це очищення з колективного поля. Тому не дивуйтеся, що ви стали е, дещо сльозливими. Ну, просто короткочасні опади у вашій біологічній сфері. Речі, які ви можете з легкістю зробити, щоб зорієнтуватися в цьому стані. Зволожитись, пийте побільше води. Додайте по можливості електроліти, якщо маєте і можете. Заземлення. Ходіть босоніж по землі, навіть якщо там за бортом, ну, трошки мінуси і трошки сніг. Для цього, щоб розряджати і скидувати зайву напругу. І ми з'єднуємося з електромагнітною мережею Землі. А щовечора робимо соляні ванночки для ніг в таріль, тарілці, тазику, або просто постійте на солі для очищення ауричного поля. І м- озвучення капітуляції. Не боріться зі втомою. Відпочинок зараз дуже продуктивний. Відчуваєте, що вас виключає. Кажете, я пішов. І будьте ніжними до себе. Тому що, милі мої, сонцесяйні, ми буквально фізично налаштовуємося на новий рівень частоти. Благословення нині і завжди. Діліться враженнями та коментарями.